Я би е, хотів передати зараз слово е, виконуючому обов'язки голови Державної судової адміністрації пану Максиму Пампурі, е, який також приймав багато участі в напрацюваннях і знає детально ситуацію в всій судовій системі. Будь ласка.
Дякую, Павло Васильович. Ще раз доброго дня. Шановні колеги, готуючи доповідь по цій темі, я рахую, що неправильно було би не повертатися трошки в минуле і не аналізувати той стан, який вже ми маємо станом на сьогодні. Будь ласка, перший слайд. Ця, це кількість місцевих загальних судів, яка існувала в нашій країні станом на перше січня дві тисячі чотирнадцятого року. Чому на перше січня дві тисячі чотирнадцятого року? Тому що всім нам відомі події, які згодом мали місце, починаючи саме з дві тисячі чотирнадцятого року. Я далі трошки буду зупинятися на цьому, але прошу запам'ятати цифру шістсот шістдесят три – це кількість місцевих загальних судів, яка була на перше січня дві тисячі чотирнадцятого року. Ми вже згадували з вами про те, що це не перша, точніше була вже перша спроба реформування місцевих загальних судів, реалізуючи своє конституційне право в грудні дві тисячі сімнадцятого року указами президента, відповідно, чотириста сорок дев'ять, чотириста п'ятдесят і чотириста п'ятдесят один, була проведена реформа, внаслідок якої було ліквідовано сто сімнадцять районних судів, замість цього створено п'ятдесят окружних, двадцять п'ять міських районних, також створено двадцять п'ять окружних судів і, увага, реорганізовано п'ятсот тринадцять місцевих загальних судів, і внаслідок цього створено двісті п'ять окружних судів. Відповідно до вимог закону про судоустрій і статус суддів, саме Державна судова адміністрація реалізовує рішення щодо утворення, реорганізації, ліквідації судів. Після цього на виконання указів президента були видані відповідні накази, де передбачався план заходів як по ліквідації, так і по утворенню нових судів. Також були призначені виконуючі обов'язки керівників апаратів новоутворених судів, які в подальшому, якими в подальшому були здійснені реєстраційні дії і проведена реєстрація новоутворених судів як юридичних осіб. Далі було передбачено, що окружні суди зареєстровані як юрособи, зареєстровані як юридичні, як юридичні особи, але правосуддя не здійснюють. Чому? Тому що жоден суддя не був переведений, не був призначений в нові окружні суди. Надалі це знайшло своє відображення в перехідних прикінцевих положеннях закону про судоустрій і статус суддів, яким визначено, що старі суди, які були визначені в пунктах один вищеназваних указів президента, продовжують діяти до моменту закінчення воєнного стану, але не більше ніж рік після закінчення воєнного стану. І, відповідно, добір суддів в ці окружні суди не здійснюється.
Не можу не сказати, ми вже згадували про постанову Верховної Ради від сімнадцятого липня дві тисячі двадцятого року, тобто Кабінет міністрів України, здійснюючи свої повноваження, звертався до Верховної Ради з проектом постанови, внаслідок якої була проведена реформа, було ліквідовано чотириста дев'яносто районів і, відповідно, утворено сто тридцять шість районів. двадцятого жовтня дві тисячі двадцятого року суб'єкт права на конституційне оскарження звернувся до Конституційного суду. Основне питання, яке ставилось в тому, що, звичайно, це є повноваженням парламенту, повноваженням Верховної Ради, але, на думку народних депутатів, це було здійснено не в спосіб, який встановлений Конституцією і законами України. Тобто це, на їх думку, мала бути не постанова, а закон. З відкритих джерел інформації відомо про те, що Конституційний суд в квітні двадцять третього року закінчив відкритий, відкриту частину розгляду цієї справи і перейшов до закритої частини. Бачення щодо оптимізації місцевих загальних судів. Аналіз існуючої мережі судів. Тобто, перш за все, відповідність новому адміністративно-територіальному поділу. Треба проаналізувати навантаження з розгляду справ, відповідність потребам судової влади, відповідність вимогам закону України про декомунізацію. Хочу сказати про те, ми теж згадували, станом на сьогодні ми нараховуємо близько ста семи судів, назва яких не відповідає законодавству, Орджонікідзевський, Ленінський і так далі, тому подібне. Тому, на нашу думку, вирішуючи питання щодо реформи місцевих загальних судів, звичайно, однозначно треба врахувати і це питання. Розробка вимірювальних показників. Нормативи кадрового, фінансового, матеріально-технічного та іншого забезпечення. Звичайно, при проведенні цієї реформи такі нормативи мають бути враховані задля того, щоб досягнути найбільш правильного і ефективного результату. Визначення нової мапи судів першої інстанції. Також вже говорили про те, що необхідно враховувати багато факторів, починаючи від відстані, географічного розташування, розташування органів досудового розслідування, органів прокуратури і так далі, і тому подібне. Більш детально мої колеги зупиняться, коли будемо розглядати розгляд конкретно там, Закарпатської і Львівської областей. Удосконалення процедур судочинства. Мається на увазі, що цивільно-процесуальним законодавством, кримінально-процесуальним законодавством передбачено, що у випадку зміни складу суду розгляд справи починається заново. На прикладі реформи, яка була по апеляційних судах, там не було реорганізації, тобто не було правонаступництва. Якщо ми аналізували укази президента сімнадцятого року, то бачимо, що п'ятсот тринадцять судів реорганізовувалось саме, внаслідок яких утворилась інша, інша кількість. Тобто питання правонаступництва теж має бути детально прораховано. Наступний слайд, будь ласка. п'ятсот вісімдесят сім судів – це кількість місцевих загальних судів на двадцять третє лютого дві тисячі двадцять другого року. Зрозуміло, двадцять третє лютого, тому що двадцять четвертого почалося, почалося повномасштабне вторгнення. Я спочатку казав про шістсот шістдесят три місцевих загальних суди. двадцять п'ятого січня дві тисячі вісімнадцятого року рішенням Вищої ради правосуддя було припинено діяльність судів на території А Р К Крим, частини Донецької і Луганської областей. Згідно з рішенням Вищої ради правосуддя, таких судів було вісімдесят чотири, але якщо ми кажемо про місцеві загальні суди, то їх сімдесят шість. Від себе додам, що станом на сьогодні до цієї кількості додалося такі показники, що вісімдесят п'ять судів, по ним прийнято рішення про зміну територіальної підсудності, і з цих вісімдесяти п'яти судів п'ятдесят чотири знаходяться на території тимчасово непідконтрольної українській владі. Очікування від оптимізації місцевих загальних судів. Звичайно, впорядкування мапи судів першої інстанції відповідно до нового адміністративно-територіального поділу районів в областях України. Основне – покращення доступності правосуддя для кожної особи відповідно до Конституції України. Оптимізація людського та матеріального ресурсів після затвердження нормативів кадрового, фінансового, матеріально-технічного та іншого забезпечення судів. Ну і як наслідок рівномірність навантаження на суддів з урахуванням нормативного часу, необхідного судді для розгляду конкретної справи. Щодо пілотного проєкту. Знов-таки згадували про те, що відповідно до Конституції право на судовий захист не може бути обмежено навіть в умовах воєнного стану. Про кількість судів, по яких змінена територіальна підсудність, я вам вже доповів. І як резюме я хочу сказати про те, що Державна судова адміністрація поділяє точку зору з приводу того, що все ж таки е, має бути пілот. Пілотний проєкт, на, в результаті якого побачимо, може виникнути ще якісь проблемні питання, вони будуть однозначно. Тому о, наша позиція спробувати на прикладі однієї чи кількох областей провести реформу, щоб подалі розповсюдити цей досвід на решту території. Дякую.